Привіт-привіт! Рада вас вітати в себе в прямому ефірі. І сьогодні дуже крутезний ефір, як завжди, тому що поки що я проводжу ефіри тільки такі класнющі для вас, мої лідери, тому що сьогодні буде розіграш. От, то я помаленьку відкриваю табличку, ви мали можливість провірити. Привіт-привіт, Віка. Провірити, що... Привіт-привіт. Мої дані провірити, що ви всі берете участь в розіграші. Я відкрила ззаді табличку, а помалу, поки ви приєднуєтеся до мене, ми прямий ефір перенесли на півгодини, так мені вийшло, що я мусила перенести ефірчик на півгодини пізніше. І що вам скажу? Так, світло мене налаштувала, нічого не встигла. <laughs> Ну, ладно. От, і ви приєднуєтеся. Зараз ми будемо розігрувати 100 гривень, 200 гривень і 300 гривень між моєю командою, між моєю структурою. Привіт-привіт. Хто брав участь в замовленнях, тобто ви робили замовлення, ви заробляли, ви продавали, а я для вас ще таку мотивашку придумала, щоб ви мали можливість ще отримати такий міні-подарунок, сертифікат від мене і 3 людини з числа списку, зараз подивлюся, бо я так ще не дивилася, тільки склала. В нас 107 людей. Дякую вам за сердечка, дякую вам дуже приємно. Не забудьте поставити сердечко мені, не забудьте також підписатися на мене, мені буде дуже приємно, що ви мене переглядаєте. От, то в нас 107 учасників зі 107 людей моїх замовлень виграє 3 людини. Тому бажаю всім, хто дуже-дуже сильно хоче, я завжди кажу, хто має міцну віру, щоб отримати цей неймовірно крутезний такий від мене такий подарунок на розіграші. Привіт-привіт, Іриночка. От, а так, поки ви приєднуєтеся і поки я чекаю, щоб з команди ще трошки більше доєдналося, розкажу, що в нас зараз в цьому сьомому каталозі неймовірно крутезний така підтримка продаж, оскільки, перше, всі, хто закриє статус директора в цьому каталозі, буде відпочивати за рахунок компанії в крутезному готелі в Трускавці, в готель Міра Готель. Я вже його переглянула, одним словом, я вже там відпочиваю, скинула вам в групу відео, фото, щоб воно вас змотивувало закрити все ж таки статус директора і разом зі мною поїхати на такий крутезний відпочинок. Дуже рекомендую, оскільки знаю, що від компанії буде дуже багато подарунків. Привіт, Наталочка. І компанія завжди дуже піклується про своїх лідерів, і вона завжди як подарунками нас балує, і там буде все на вищому рівні. Тому можете ще раз зайти в нашу лідерську групу і подивитися відео, наскільки крутезний ось цей готель Міра в Трускавці. І всі, хто зараз доєднається до моєї системи роботи, яка розроблена для вас, хто оформить собі таку автоворонку, автобот, точно вийде на крутий рівень. Можу сказати, моя Надя Нусь зробила собі автоворонку, і вона вийшла в цьому каталозі на статус вище. Тобто вона закрила статус вище. Це неймовірно величезний для неї статус. Я навіть, коли, наприклад, ми з нею працювали в попередній компанії, ніколи би в житті не подумала, що Надя зможе закрити такий статус, тому що в неї не було за ціль закрити. Тут, бачите, вона все ж таки зайшла в мою систему, яку ми розробили для моєї команди, все ж таки налаштувала автоворонку і все ж таки вона змогла закрити вищий статус. Тому я розраховую, що в цьому сьомому каталозі вона закриє статус директора, і ми разом поїдемо відпочивати з нею в крутезний готель Міра Готель в Трускавці 3 дні. Це буде 15, 16, 17, якщо я не помиляюся. Тому ось це така підтримка продаж. Всього-навсього треба закрити статус директора. Це дуже просто, це об'єм продаж 4000 бонус балів. Це можна самостійно зробити, цей об'єм продаж 4000 бонус балів, або зі своєю командою. Тобто ви запрошуєте людей, які просто користуються товаром, яким і так користуються, які і так купляють. Я так от завжди рахую, щоб не багато, не мало, а рахую на числі 20 чоловік. Це не є багато, 20 чоловік. 20 чоловік по 100 балів, правильно рахую? Ні. 20 чоловік по 200 балів, так? 20 на 200, там 4000 балів. Тобто 20 людей 200 балів може спокійно зробити, оскільки от Світланочка до мене приєдналася в минулому каталозі, почала працювати, і вона навіть приєдналася в середині минулого каталогу, шостого каталогу, і вона самостійно, сама за, можна сказати, за 2,5 тижні закрила статус 6%. Це більше, ніж 300 бонус балів об'єму продаж вона зробила. Це неймовірно крутезно за 2,5 тижні. Тобто це дуже круто. І при тому, що вона говорила, що це дуже багато для неї, але ми з нею поспілкувалися, вона зробила ті дії, які я сказала, І моя Світланочка закрила 6% про те, що вона казала 4% не закриє. Не зможе, це неможливо було для моєї Світланочки. Привіт, Наталя. І тому настійно рекомендую вам все ж таки налаштувати цей чат-бот, автоворонку, щоб ви отримали можливість так само, як і Надя. Ірочка теж зараз закриє статус директора, вона теж налаштувала автоворонку вже, і вона вже на неї працює. Тому 100% впевнена, що Іра буде директором в цьому каталозі, і розраховую, що Надя теж. Тому, мої дорогі дівчатка, це ось така маленька підтримка продаж. Ну і ще щодо підтримки продаж, я вам скажу, що якщо ви робите замовлення на 25 балів, це таке мінімальне замовлення, то ви отримаєте подарунок. Один товар зі знижкою мінус 65, мінус 70 і 75% і до безкінечності. Тобто за кожних 25, привіт-привіт, Зоряночка, за кожних 25 балів ви отримуєте крутезний подарунок. Тобто я, наприклад, особисто собі взяла дуже дорогі класні крема, тому що коли ти їх купляєш за 800 гривень, це трохи багато. По гаманці, навіть тоді, коли в тебе зарплата директорська, наприклад, в минулому каталозі я отримала трошки більше 26 тисяч гривень, тому що премія 16 тисяч була за статус директора. І навіть я собі думала, що 800 гривень, можливо, трошки закруто, але при такій, я собі так взяла для задоволення, правда? Ну просто. І ці крема, ви знаєте, вони неймовірно класні. Я собі взяла зволоження від Флослик. Ці крема, вони на натуральній основі, тобто 98% натуральності. Ну, я просто від них кайфую, просто кайфую. Я виставляла їх в сторіс, я говорила, що моя шкіра почала дихати по-новому. Та, Наталочка, не знаю, який ти взяла собі, але я собі взяла від Флослику це зволоження, гідро, то просто щось неймовірне. Тому і вам рекомендую. Просто 25 бонус балів ви робите замовлення і отримаєте один товар по суперціні. Можна на 50, тоді 2, на 75, тоді 3 і так до безкінечності. Тобто 75% вам вже гарантовано на всі наступні замовлення по самих дорогих цінах. Я брала по ті, що по 800, тому що це вигідно, тому що 800 мінус 75%, це він в цей кремчик виходить там приблизно в 100 гривень.
Тому рекомендую, як ніколи рекомендую, все ж таки зібрати замовлення або для себе любимої, або все ж таки зібрати між своїми клієнтами і потішити себе такими крутезними, крутезними кремчиками, крутезними наборами. Привіт, Анюшечка. Тому що акція неймовірно крутезна і отак. Ну, найбільше рекомендую все ж таки статус директора поставити за ціль в сьомому каталозі і поїхати на відпочинок в Трускавець разом зі мною на 3 дні. Це просто неймовірно, неймовірно, неймовірно крутезний буде відпочинок. Дуже хочу, щоб з моєї команди прийшло, привіт, привіт, Наталочка, якомога більше людей. Буду намагатися все ж таки допомагати вас, мотивувати, щоб хоча б 2 директора було зі мною на такому прекрасному відпочинку від компанії, на такій прекрасній діловій зустрічі, прокачаю в собі мережевика. Тобто я вже просто з нетерпінням чекаю, вже бачили в моєму рілсі, я вже купила свої рожеві туфельки. <laughs> Тобто я вже така передчутті такого прекрасного, неймовірного свята, яке організувала для нас компанія. Я собі уявляю, скільки багато директорів нас буде. Це таке от коротенько до підтримки продаж сьомого каталозі і про те, що ставити собі обов'язково за ціль закрити директора. А зараз все ж таки перейдемо до основного, чого я вас сьогодні зібрала, до моєго розіграшу. Тому зараз я переключу камеру, спочатку знайду спандер, бо я забула його знайти. Зараз, секундочку, де воно в мене є. Зараз. А то я не налаштувала, а це я Facebook відкрию. Секундочку, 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 секундочку. <laughs> Знайшла. Переключаю від себе і ми дивимося на мій моніторчик. Так, видно вам. В нас учасників, я все скинула в нашій групі. Згоден. Я скинула в нашій групі всі кількість учасників, 107 чоловік. Ви мали можливість провірити, мали можливість сказати, що ні, що та, що як. От тому зараз будемо від 1 до 107 проводити малесенький розіграш. Переходимо на другий аккаунт і тут 107, правильно? А то, ой, 107. Так, Анічка, зараз ми тобі все замовимо. Спочатку проведемо розіграш. Дякую, Анічка, за замовлення. Так, мені клієнти пишуть 107. Там бо я читаю повідомлення, що мені пишуть клієнти, що вони хочуть замовити. І отут не можу ввести циферки. Так, одиничку.
І 107. 107. Так, правильно. І привіт-привіт, Русік, привіт-привіт, рада вас бачити. Так що, скільки там у вас можливостей було виграти, ще не знаю, але ще раз 107. Добре, щоб я не помилилася. О, так, тут для мене дуже, дуже важливе. 1 і 107. Люблю, щоб це було чесно. А, спочатку ми розігруємо, як зазвичай, з малесенького подаруночку. Тобто сертифікат на 100 грн. Тобто, привіт, сонечко. Ай, так аж емоції захльостую. Так, та-да-дам, хто в мене переможе, нажимаємо на згенерувати. Вам видно, поставте мені сердечко, чи вам видно, щоб все було. Так, так от світло дам більше. А так от може видно. Зараз та-дам. І в нас 100 грн виграє 59 номер. Добре. Ой, я в Facebook переходжу, Facebook мені не треба. 59. Йдемо до таблички, шукаємо, хто в нас в 59 номері. 1, 56, 59. Копіюю. Так, ні, я виділю. Отако червонесеньким. 59 нас виграла Демчук Юлія Олександрівна. 100 грн на рахунок. Написали 100 грн. Гривни. Сьогодні на рахунку буде 100 грн, так що я вітаю тебе, Демчук Юлія Олександрівна. І сьогодні твій подаруночок в розмірі 100 грн буде у тебе на рахуночку. Так, ідемо далі від одного. Знову ж таки, оновлю. Так от, чик-чик, оновлю, щоб все було чесно. Вітаю, вітаю. Від одного, тепер 200 грн розігруємо 200 грн. Від 1 до 107. Вам видно добре? Видно добре. І розвертаю. Привіт-привіт, Ілоночка. І розвертаю. Так, добре. Вам видно? Буде добре. Так що 200 грн зараз в нас виграє. Та-да-дам! 103! <laughs> Той, хто робив останні дні замовлення, йому пощастило. <laughs> Хто в останні дні робив, а я знаю, хто доганяв статус. <laughs> Так, переходимо до мого списочку. Так, чекай, я вже забула. 103.
103, тик-тик-тик-тик, так, до 103, 103, 103, і в нас на 103 Стасишин Сергій Миколайович. Ми вас вітаємо. <laughs> Ірочка, ми вас вітаємо. Та-да-дам! І ви на рахуночок отримали 200 грн. Добре, ви в ефірі. Так що Ірочка в ефірі. Бачиш, що означає прийти в прямий ефір? Грини. Прийшла в прямий ефір і зразу виграла. <laughs> Зараз прийшла моя Надінька в ефір, так що останній виграш 100 гривень, ой, 300 грн. Так, правильно? 300 грн. Так, 300 грн. 100 розіграли, 200 розіграли, тепер 300. Та-да-дам! Ура! <laughs> Ірочка, я за тебе рада. Так що так, переходимо від, знов оновляємо, ну, щоб все було чесненько. Оновили і знов ставимо 1 і 107. І так, згенеровуємо. Так, генератором вам видно. Згенерувати. 30. Добре, в нас 30. Ідемо до списочків. Так, і в нас 30 Горбач Ірина Миколаївна. Так, виділяємо червонесеньким і пишемо 300 грн. 300 гривень. Поки що всі виграють, що в мене ще не вигравали. Це дуже чесно. І я так розраховую, і дуже, якби, добре, що ось так воно всі потрошку виграють. Тому, мої дорогі, вітаю вас! <laughs> Я рада, що ви всі отримали свої сертифікати. Зараз вам перерахую на ваш номер. От рада за тебе, Ірочка, що ти виграла в прямому ефірі, прийшла і перемогла. Бачиш, що означає сильна віра? Ти, мабуть, там дуже-дуже хотіла. <laughs> І ти тут згенерувала <laughs> свої бажання на перемогу. Тому ось так. Зараз я напишу в нашу групу, хто переміг. Привітайте переможців. А це все, що я хотіла вам сказати. Такий малесенький-малесенький розіграш, таке заохочення. Все ж таки відпочивати разом з компанією Livesta, закривати статуси і пам'ятайте про автоворонку, пам'ятайте про чат-бот, про те, що треба з ним працювати, що треба про нього розповідати, тільки таким чином ви отримаєте результат. Якщо ви будете кожного дня працювати своїм чат-ботом, який вже, от, наприклад, Ірочка зробила, Надя зробила, Таня зробила, І здається, все. Уявляєте? Команда така величезна, але працювати хочуть не всі. І що це означає? Не всі хочуть рости. Тому що робити треба? Треба шукати тих, хто хоче рости. <laughs> От і все. Тому що мережевий – це такий бізнес, що тут отримує результат тільки той, хто працює. Тільки так. Більше ніхто. Хто не працює, результат не отримає. Просто треба застосовувати різні дії і аналізувати, які дії приносять кращі результати. Але коли в нас вже є система, коли в нас вже є автоворонка чат-бот, це полегшує нашу роботу. І ви зі мною погодитеся. Ті, що вже зробили цю автоворонку, погодитеся, наскільки легко працювати. Я знаю, як Надя, як їй краще, в неї з самого лід-магніту вже кілька людей зареєструвалося, тільки з лід-магніту. От, я вже не говорю про чат-бот автоворонку, тому не ігноруйте, це дуже круто працює. Заходимо на наш сайт «Робота вдома» і робимо лід-магніт, хто не зробив, і <laughs> автоворонку наш бот. Тому, мої дорогі, цілую вас, обнімаю вас. Так хочу, щоб ви всі закривали кожного разу новий статус, все вище і вище від статусу директора і кожного разу по директору. Дуже хочу. Тому і бажаю вам, щоб кожного разу, кожного каталогу ви зростали на одного директора. Дуже, дуже оце я буду зараз працювати над вірою. Знаєте, якщо у вас є міцна віра, то ви скажете горам пересунься, і вони пересунуться. Тому <laughs> треба сказати міцною вірою, що що? <laughs> Дякую, що ми закриємо статус директора і ми це зможемо. Тому що ось так. Дякую вам, що ви мене любите, і я теж дуже сильно. Тому обнімаю вас, цілую вас. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.